Сьогодні в Хмельницькому міськрайонному суді відбулося чергове засідання в справі стріляння під обласним Ес Бе У дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року під час Революції Гідності, коли під управлінням зібралися мітингувальники. Тоді, нагадаю, серед них загинули двоє, десятеро були поранені. Обвинувачені в справі колишній очільник управління Ес Бе У в області і один із альфовців. Їм, розповів у коментарі Суспільному старший прокурор у групі прокурорів кримінального провадження Ігор Калінін, надали фінальне слово. Дату наступного засідання, з його слів, оголосять пізніше.
Сьогодні в судовому засіданні стадія була надання останніх слов обвинуваченим. Вони скористались цим своїм правом. Ну, звісно, стосовно, що саме вони повідомляли, я не можу як би, вам повідомити, тому що це було закрите судове засідання, суд вирішив відповідно свою ухвалою. Далі суд видалився в нарадчу кімнату, він проголосив, і далі вже суд буде вирішувати відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу, або за наявності підстав вже буде оголошення вироку, або якщо це теж як би право суду, якщо будуть підстави, суд буде вважати наявність таких підстав, відновити судове провадження, судовий розгляд для з'ясування суттєвих обставин, які суд буде вважати. Але це як би варіанти відповідно до К П К, як вирішить суд, це вже остаточно за судом, як головуючий вирішить.